Причіпаємо нашу сівалку ВГ8 і відкриваємо посівний сезон. Як не дивно, починаємо сіяти сою. Вирішили ризикнути, не одні ми. Повезе, повезе, не повезе. Зробимо ще раз. Так, все, пішов я причіпляти. Ще секунду. Ось рядочок. Щось мілкий. Чи то так кажеться? А, ні, ось. Ось соїна. Де вона ділася?
Де ти бачиш ті сої?
Та мені показалось, мабуть, чи ні. А, чи ніфіга він не мілкий.
Да, цю сою поки знайдеш. Та ось, ага, ось все. Ось рядок.
А тут же де соїна?
І ось рядок. Як дивимося, 72 сантиметри, хоч і верх ногами.
72.
Ну, плюс-мінус, де тут справді проріз. Результатом офігенно. Йдемо на наступну сторону. Щось ти не те міряєш. А на другу сторону сівалки дивимося. Ось насінинка і насінинка ось. Десь 66 сантиметрів, 67. Тобто відхилення десь 3 сантиметри. Як на мене, це досить непоганий результат. Але я думаю, що ще можна підналаштувати. Так як ми сіємо сою, то для нас це не принципово, але ми повинні її як найякісніше налаштувати, щоб сіяти кукурудзу та соняшником також з піднятими маркерами. Як бачимо, маркера підняті, справа посіяно, середній проход ми сіємо і зліва посіяно. Тут міжряддя у нас 72-73 см, тобто сівалка трошечки вправо зміщена. Тут у нас міжряддя 66 навіть, якщо взяти, ну воно точніше 67, тобто 3 см трошки вправо. Тобто її ще треба відцентрувати по прицепному дишлу, тобто на тракторі, бо спочатку було трошечки більше, навіть 10 см по одній стороні. Ми трошечки навісочку підрегулювали і вже стали такі показники. Ще декілька обертів провернути, і я сподіваюся, що можна добитися прям рівномірності. Але це все в процесі. Всім привіт! Сьогодні вже 13 квітня. Ми вирішили також посіяти сою, адже весна, літо прийшли набагато раніше. Ми знаходимося на моїй так званій дослідній діляночці. Ми висіваємо сою Піонер лінія А. Насіння в мене протруєне з додаванням азотфіксуючих бактерій у вигляді від біонорми Ризоактив Плюс на торфовій основі. І також я додав гуміфілда. Це, так скажемо, також примочка ріст регулююча, там стимулююча. Ну, коротше, трошки було, вирішив спробувати. І все це діло заправив, так скажем, цукровим сиропом, щоб було солодше і трошки краще все поприлипало.
Як бачимо, зараз ми сіємо в один проход 70 міжряддя, але ще на цей раз вирішили все ж таки, як буде виходить, 35-м. Тобто зараз норма у рядочок висіває 10,6, плюс-мінус, коротше, 10 штук, але рекорд контроль висіву показує досить чітко. Тому в рядок виходить 10,5 насінин, це орієнтовно 160 тисяч зараз. Тобто 35-м міжряддям це буде відповідно 300, ну, в середньому десь 310-315 тисяч на гектар. В принципі, це, як на мене, і досить таки густенько. Ну, будемо сподіватися, що погодні умови дадуть можливість сформувати такі кількості стоячих рослин. Так, і саме цікаве, мабуть, ми все ж таки почали випробовувати автопілот від Колдонагро. І скажу наступне. Да, ми його самі встановлювали, да, ми його самі налаштовуємо, і досі ми його налаштовуємо, але виходить досить непогано. Тобто спочатку ми вчилися його, так сказати, налаштовувати і з'єднувати. У нас також є власна РТК-станція, власний РТК сигнал точного висіву, тобто той, що має відхилення 2,5 в середньому сантиметра. І, виходячи з цього, саме таке відхилення ми і бажали по проходам між сівалками. Почали ми сівбу, об'їхали периметр поля, намалювали границі поля, щоб розуміти, так скажемо, яка тут площа, щоб автопілот розумів, де він знаходиться, на якому полі. І проїхали декілька разів уже рівними гонами. До речі, я думаю, видно, наскільки, на мою думку, лінії рівні, я б навіть сказав, ідеальні. І поміряв я стики сівалки, там також відео є. Початок був у нас одна сторона близько 70 см, інша була 60 см, 80 см. Тобто у нас було зміщення по сівалці. Спочатку ми вирішили це так сказати, підрегулювати механічно. Механічно це значить трошечки навісочкою. Розтяжечки вправо-ліво поміряли центра, трошки підтягнули, проїхали вже декілька проходів і, в принципі, на відео видно, я переміряв, одна сторона коливається до 73 см, інша сторона, відповідно, 67 см. Тобто зазор у 3-4 см При даній операції, а це сівба сої і, можливо, якщо все нормально, 35-м міжряддям будемо сівати, то таке відхилення абсолютно не страшне і ми ним, так скажемо, нехтуємо. Але все ж таки налаштування ми продовжуємо. Потрошечку ми механічно вже все це ніби покрутили, залишилось тепер все в самому автопілоті, можливо, трошечки зміщення зробити. Готуємося до досить рівного посіву кукурудзи. Ось так видно, кермо саме шукає собі напрям. Як нам і говорив, так скажемо, технічна підтримка, рульове колесо повинне час від часу, не час від часу, а ніби кожну секунду робити якийсь мінімальний рух. Він не повинен бути дуже агресивним, різким, тобто, так скажемо, биття по рулю не повинно бути, але постійне підрульовування має бути. Тобто кожну секунду трошки вправо, трошки вліво, може трошки, ну тобто розумієте, да, трошки руль має ходити. Ну, такі рекомендації були від Колдонагро. В принципі, ми це побачили, поміряли, нас ніби влаштовує. Тому на сьогодні ми продовжуємо сівбу на цих налаштуваннях автопілота і нам, в принципі, подобається. Як бачимо, заокруглення кінець, вход і виход ще є, тому що ми навчаємося, вибираємо кількість відсіву, тобто скільки нам треба поперечок, щоб комфортно вміщався трактор. Розвертаємось ми поки що самі, не все відразу, як говориться, але в ньому функція ця присутня, вона безкоштовна. Єдине, що да, її потрібно налаштувати під свій трактор, адже автопілот стає на будь-яку техніку, тому потрібно для кожної техніки, як то говориться, знайти свій підхід. Тобто зараз ми учимось їздити по прямих. Як ми научимося це робити, ми почнемо його налаштовувати на гарні розвороти. Чи це буде підряд, чи це буде через прохід, чи через два. Тобто все це в майбутньому, все це ми спробуємо навчитися і висівати. Тобто ця програма дає можливість декілька прямих ліній АБ застосовувати, навіть не декілька, а здається безліч. Тобто в нас, як бачимо, ось рівні, ну ось, наприклад, вильнуло, поки заїжджали. Потім дивимося вдаль, повністю рівненько. Тобто це головна лінія АБ. Потім з цієї сторони ми бачимо ось четвертий відсів, ми вирішили, що 4 відсіва буде достатньо. Ще одна лінія АБ. До речі, ми заїхали в четверту, а всю оцю зліва ми ще не засівали, адже всі розвороти відбуваються саме в цій зоні. Тобто, щоб посіяне насіння не виривати, там, не придавлювати, не ущільнювати, ми вирішили, що ми закінчимо поле поперечками. Адже сівалка в нас досить важка, тому вона легко зможе всіяти і в отакий трошечки ущільнений ґрунт після розворотів.
Так, я вже, маючи такий прилад, глибину перевіряв. Тобто ми старалися дотриматись, так скажемо, рекомендацій. Ну, здається, це 2,5 см, але в мене це коливається. Містами, можливо, десь є й 2 см, але дуже рідко. А так максимально десь 3-3,5. Тобто в цьому коридорі, да, сівалка у нас Вега 8, вона трошечки, трошечки може коливатися. І ось бачимо, у нас соя. Ось вона соя. Ось я так міряю, у мене позначки. Ну, не видно. Зараз на даний момент тут глибина десь до 4 см, 3,5-4. Хоча ні, як горбик розрівняти, буде 3 см. Мене це влаштовує. Потім переходимо ще на один рядочок. Дивимось тут. Розгортачів ряда у нас немає, є самі култера. Вони у нас поставлені, здається, на мінімум, тобто агресивності немає, бо ґрунт досить вологий і м'якенький. Ось, кстати, ага, ось соїнка. Все, тут трошки мілкіше, тут десь сантиметрів 2. Але, як бачимо, все лежить у вологому, все в нас добре. До речі, висіваємо ми насіння у кількісній нормі. Я перерахую, але, так скажемо, математично це десь буде 48-50 кг. По закінченню я зможу точно порахувати, адже площа поміряна досить точно. І також, так скажемо, в останню хвилину, бо ніколи було підготуватися, з краю було добриво нітроамофоска, тому ми у кількості орієнтовно до 100 кг на гектар, це при 35-му міжрядді, буде вноситися під посів. Правильно це чи неправильно, але так склалися обставини. До речі, як я і попросив, хто слідкує за каналом, той побачить, що я робив аналіз ґрунту, ходив, відбирав проби по даній ділянці і відправляв їх в агротест. Агротест, дотримуючись процедури, скільки потрібно днів для аналізу, і тільки аналіз був зроблений, так результати швидко мені сьогодні вранці прийшли. На мою думку, дуже нічого страшного немає, але певні корективи внести вже треба було, але, на жаль, так склались обставини. Але в процесі вегетації можна буде трошечки їх підкоригувати і восени спробувати на підставі аналізу ґрунту все це діло пробувати покращувати. Але про аналіз ґрунту це буде окреме відео. І там я також поділюся, що це виходить, що це дає, розберуся сам, адже це також я робив вперше. На сьогодні в нас посів по автопілоту.
Глибина витримана, норма витримана. В принципі, виходить непогано. Досить вологий ґрунт. До речі, зараз покажу. У нас на випробуванні прикочуючі колеса. Ось бачимо, пара зубатих по одному колесу на сошник, так скажемо. Мені здалося, що вони працюють краще, ніж заводські широкі колеса. Зараз ось підніметься і я покажу. Ось таке прикочуюче. Ну, мені здається, воно працює досить непогано. Мені сподобалося. Далі буду ще перевіряти на різних умовах по вологості. Ну а на сьогодні ми робимо таку роботу. Виходить досить таки, як на мене, класно. Лінії, враховуючи, що поле досить таки хвилясте, лінії виходять досить таки рівні. Стики виходять також в межах норми. Тому на сьогодні ми всім задоволені. Тому продовжуємо сіяти. Якщо буде ще щось цікаве, то включуся, добавлю.